Тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло перед тобою тремтять, безодні тобі служать джерела. Ти відкинув небо, розкинув як шатро, ти навколо поставив землю, ти піском означив краї моря, ти для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, тобі поклоняються чини архангельські, многоокі херувими та серафими. Навколо тебе стоячи та літаючи, вкривають страхом неприступної слави твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний і несказаний, прийшовши на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людей, рід твій від рабства фараона визволив, бо ти Бог наш, що розбив каміння в пустелі, і потекли води, і наповнив потоки, і спраглих людей твоїх напоїв, ти напоїв, ти Бог наш, що водою і вогнем, мечем іллю відвернув Ізраїля від спокуси Вавилонової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.